Коли ми скинули машину, одразу повернулися назад у місто. Єгора ми заховали в себе вдома.
Тобто ви були впевнені, що все зійде з рук?
Батько сказав. Сказав, що за Аліною все зійде за нещасний випадок. Ну, а охоронці одразу ніхто не кинеться шукати. Навіть якщо кинеться, то ну, подумають, з'їхав з дороги.
Оце так вечірка. Дві смерті. А могла бути ще й третя.